Коли ми створили позиції кошторису та співзалежність цих позицій кошторису, ми можемо вже безпосередньо розраховувати наші кошториси. Для того, щоб розрахувати наш кошторис та створити наш кошторис, необхідно вам у лівому меню натиснути на угоди. Коли наші угоди розпадуться, обрати потрібну воронку, в моєму випадку це будуть виміри, відкрити якусь карточку, наприклад, це буде ось ця, знайти розділ «Робочі документи». В розділі «Робочі документи» ми можемо побачити, що до одного об'єкту може бути багато кошторисів, багато бланків заміру, багато бланків наряду, багато актів виконаних робіт. Но про це ми поговоримо в інших циклах відео. Зараз ми розбираємо саме кошторис. Потім натискаємо «Додати документ», обираємо «Додати кошторис». Наш кошторис автоматично створився. Можна побачити, що створилась перша категорія, група 1, тобто цю групу 1 ви можете переіменовувати, як вам заманеться. Або залишити так, тобто, там, наприклад, якщо у вас там ремонти під ключ, будівництво та ремонт, це може бути там демонтажні. Потім ви додаєте наступну категорію, там, наприклад, там, нехай буде електромонтажні. Далі, наприклад, ви рахуєте не так, ви рахуєте роботи матеріалу, без питань. Ви пишете роботи, матеріали, адміністративні, стративні витрати. Там, або якщо у вас вузькопрофільна робота, штори, стелі, кондиціонери і так далі, ви там можете називати покімнатно, там, наприклад, спальня, дитяча і так далі. Тобто будь-яким чином ви можете називати ось ці категорії, перейменовувати, переміщати, видаляти і так далі. Тобто будь-яким чином, як ви рахуєте у своєму кошторисі.